Розпаковка гібридного інвертора LuxPower 5000. В комплекті поставки йдуть анкера для кріплення, інструкція і Wi-Fi адаптер для підключення моніторингу та дистанційного керування. Знімаємо в даному випадку, інвертор має вбудований фільтр від грубого механічного сміття. Такий поролончик. Дуже прикольна штука, перший раз бачу на інверторах саме захист від сміття. І знімаємо третій гвинтик, відкручуємо кришечку. І нам відкриваються всі підключення. Підключення батареї мінус, батареї плюс. Далі перший модуль сонячний PVA плюс, PVA мінус, PVB плюс, PVB мінус. Це два MPPT контура по 3300 Вт кожен. Далі у нас підписано AC input, фаза нейтраль заземлення, вихід з нього, тобто ті споживачі, які будуть живитись безперебійно. Знову ж таки, фаза, нейтраль. І далі у нас є підключення генератора. Фаза, нейтраль.